Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Тяжких немає, поранених поступово виписують. У лікарнях Дніпра залишаються вісімнадцять постраждалих через ракетну атаку Р Ф чотирнадцятого січня. Вимушено переїхали з гарячих регіонів, але знову працюють. У Дніпрі пройшов перший фестиваль релокованих бізнесів, які запустились на новому місці. Попри все, вони разом та підтримують один одного у складні часи. У будинку сімейного типу Орленків виховують одинадцять дітей. Ланцюг єднання онлайн. Перформери та творча молодь Дніпра об'єднали українців у різних куточках світу. Про це та інше більш детально. У лікарнях Дніпра залишаються вісімнадцять постраждалих через ракетний удар по багатоповерхівці на Перемозі. Серед них одна дитина. Людей поступово виписують, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Четверо з травмованих переселенці. У відомстві наголосили, тяжких пацієнтів немає. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує. Поранені забезпечені всім необхідним, надається й психологічна допомога. Нагадаємо, під час ракетної атаки чотирнадцятого січня постраждала вісімдесят одна людина, з них шістнадцять – діти. сорок шість людей загинули.
На жаль, трьох постраждалих врятувати не вдалося в стаціонарах. Вони загинули на лікарняних ліжках внаслідок отриманих травм. Зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації.
З перших хвилин після теракту чотирнадцятого січня на Перемозі сотні дніпрян примчали на місце трагедії. Розбирали завали, несли теплі речі та харчі. Тисячі об'єднались у спільноти і через соцмережі пропонували постраждалим житло, будматеріали, ліки. Число охочих допомогти за тиждень не зменшилося, і наступний сюжет саме для таких людей. Наша Ніколь Савченко поговорила з досвідченими волонтерами. Вони знають, чого саме зараз потребують люди, чиє життя розділила навпіл вбивча російська ракета, та дають поради, як не потрапити на гачок до шахраїв, які хочуть нажитися на чужому горі.
Російська ракета зруйнувала життя сотень родин і назавжди забрала їхній спокій. Дніпро у глибокій жалобі за загиблими. Найменшому не було й року. Люди, які врятувалися, не можуть прийти до тями і досі.
Ми вискочили самі, ми отут на завалах уже лізли на чотирьох, тут завали були, ми лізли на чотирьох.
Дочка у нас живет в Америке. Вот, и она прилетела <laughs> нас забирать тут.
Самое страшное, что начинаешь себя винить за то, что ты жив, а детей каких-то нету.
Історія кожного постраждалого на перемозі моторошна й до сліз. Кожна історія – це скалічене життя, трагедія. Та часу оговтуватися немає. Сотні родин терміново потребують допомоги, розповідає Аліна. Дівчина мешкає у гуртожитку, що навпроти зруйнованого під'їзду. Її врятувала випадковість. Коли ракета поцілила по будинку, Аліни не було вдома. Вибухова хвиля вибила вікна, але дівчина продовжує жити у своїй кімнаті. Вона опанувала себе та приєдналася до волонтерів. Каже, найнеобхідніше наразі є, тому нести все підряд не варто.
Крупи, макарони – це наразі не дуже актуально, бо газу нема. Не у всіх є таке, щоб приготувати. Ми готуємо наразі самі.
А як саме та чим допомагати, знає Кирило з власного досвіду.
Я проживав якраз у третьому корпусі, у мене повністю немає двох кімнат, залишилися лише кухня, можливо, суп трошки вижив там у холодильнику.
Квартиру Кирило орендував та разом з тимчасовим житлом втратив майже всі особисті речі. Йому врятував життя похід за кавою.
Вітаю вас, шановне панство! Мене звати Кирило Семененко, це мій будинок.
І хоч допомога потрібна самому Кирилу, волонтер опікується іншими. Його фонд надає юридичну та психологічну допомогу постраждалим, збирають для них кошти, розповідають про тих, чиї історії ще залишилися непочутими.
І дівчинка Настя Рінник, котрий від, від візка до візка поріз великий, батько бачив її, ну, ви, ви розумієте, кістки бачив. Її вже виписали з лікарні, але їй, можливо, потрібна буде операція пластична, тому що діти, вони дуже ранимі, і якщо хоч хтось скаже про цей шрам у соціумі дітей, це буде викарбовано на все життя.
Допомогти Насті та іншим постраждалим у трагедії на Перемозі можна, задонативши на Міжнародний центр підтримки України, на карту фонду або особисті банки постраждалих. А ось з особистими рахунками зараз треба бути обережними, застерігають волонтери.
Виставляється дуже багато карток. Є банки, які зроблені родичами загиблих або постраждалих, а є просто картки якихось знайомих. І ми не можемо впевнено говорити, що ці да, грошові кошти будуть надходити саме цій людині, яка постраждала. Тому просто слідкуйте, є багато фондів, яким ви можете довіряти, які відкривають окремі рахунки від своїх фондів саме для постраждалих.
Обачними треба бути й самим постраждалим. Попри нашу згуртованість і жертовність, на чужому горі намагаються паразитувати шахраї.
Є шахрайські дії Коли телефонують постраждалим, вони в стресі надають свої картки, свої номери телефонів і якимось чином блокуються і картки, і телефони, і перераховуються гроші кудись, не, не, не знаємо куди.
Волонтери наголошують, краще допомагати адресно, з рук в руки тій людині, яку ви знаєте особисто або через рідних і знайомих. Довірити свої пожертви можна і перевіреним фондам. Досвідчені волонтери прослідкують, аби ваші гроші дійшли до постраждалих і саме на їх найактуальніші потреби. Так, у благодійному фонді «Карітас Донецьку Дніпрі» збирають перш за все на ремонти потрощених квартир та побутові речі.
Збирають кошти для побутової техніки, щоб людям допомогти закупити побутову техніку. Так само ми зараз спрямовуємо свої певні ресурси, просимо, бо ніхто до цього не був готовий, щоб допомогти людям із ремонтом, мілкі ремонти квартир і засікли, засікли, застеклити вікна. Так само допомога у оренді квартир.
Всі зібрані гроші фонд передасть постраждалим за адресами, наданими міською владою, запевняє отець Василь. А ще надаватимуть ваучери на продукти, ліки та засоби гігієни. Всі охочі долучитись до доброї справи можуть звернутися до фонду за номерами гарячої лінії. Та допомога може бути не лише матеріальною. Повага до почуттів тих, хто втратив рідних та дах, не менш коштовна. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
шість тисяч шістсот від О О Н. Постраждалим від ракетного удару на житломасиві «Перемога» виділять одноразову грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Аби отримати кошти, треба прийти в центр допомоги і зареєструвати заявку. Там також працюють нотаріус та представники пенсійного фонду. Вони оформлюють постраждалим довідку про доходи для одержання фінансової допомоги та приймають заявки на відновлення втрачених пенсійних посвідчень. Штаб став своєрідним острівком допомоги мешканцям потрощеного будинку. Там щоденно з восьмої ранку до восьмої вечора можна подати документи на відшкодування збитків, отримання допомоги на лікування, відновити паспорт, подати документи на отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих та свідоцтва про смерть. Штаб знаходиться у шістдесят шостій школі.
Вже неділю приймають людей. Було прийнято більше трьохсот чоловік постраждалих, зареєстровано порядка ста чоловік. Люди приходять, реєструються на акти, люди реєструються на матеріальну допомогу, люди беруть документи, ми консультуємо також людей і по телефону.
Жабка з кривавими сльозами з'явилася на житловому масиві «Сонячний» у Дніпрі. Мурал, присвячений трагедії на Перемозі, створила місцева художниця Ліза Зайченко. За задумом, земноводна тваринка уособлює біль, що пережили всі українці, спостерігаючи за ситуацією після ракетного удару чотирнадцятого січня. А недомальований елемент символізує під'їзд, який обвалився через вибух, зазначає авторка. Поряд з жабенятком дата теракту та напис «Росія – держава-терорист». З цим хештегом користувачі у соцмережах публікують фотографії, що демонструють руський мір. Все, аби привернути увагу іноземців та влади Європейського Союзу. Путін та Лукашенко мають відповісти за свої злочини проти України. У Польщі під посольством Р Ф пройшов мітинг на підтримку створення спецтрибуналу для найвищих посадових осіб країни-агресорки та її поплічників. Мітингувальники вимагали відповідальності для всіх військових злочинців. Люди тримали українські, польські та білоруські прапори. Пізніше поряд з посольством влаштували перформанс. Чотирьох людей перевдягнули в смугасті роби ув'язнених і посадили в клітку. Їм одягли маски із зображенням Лукашенка, Путіна, Шойгу та Лаврова. Учасники акції наголошували на важливості притягнення до відповідальності керівництва Р Ф та Білорусі. У Дніпрі в День Соборності вшанували пам'ять борців за незалежність України. Представники обласної та міської влади, правоохоронці, духовенство та пересічні дніпряни зібрались на алеї пам'яті. До стели з іменами полеглих українських воїнів поклали квіти та вшанували їх хвилиною мовчання. В сто четверту річницю проголошення акту злуки українських земель в єдину українську соборну державу наша країна залишається незалежною та демократичною. Зараз ми щит не тільки для всієї Європи, а й усього світу. Нашу свободу придушувала радянська влада, а зараз Росія намагається зламати нашу волю і вбити згуртованість українців. Але і на полі бою, і в тилу український народ доводить – нас не розділити, бо ми сильні і єдині.
Соборність, вона не тільки в межах, не в межах адміністративних, а не в межах кордонах. Соборність – це коли ми єдина непорушна країна від Ужгороду до Луганська і Донецька, від Чернігова до Ялти та Севастополя. Сьогодні триває війна, велика війна. Війна за нашу соборність і за нашу незалежність. Я хочу подякувати нашим воїнам, я хочу подякувати всьому нашому народу і привітати. І сказати одне: ми переможемо, обов'язково переможемо.
Мені здається, що ми зараз єдині як ніколи. Для тих, хто більш-менш розуміється на історії і знає, що відбувалося до цього, да? Тобто хоча б читав або дивився про це, або слухав інтерв'ю, то знаю, що це важливо дуже. Це дата а, максимально а, підтягує нас до того, що українці повинні бути разом.
Єднання через рукостискання. Молодь Дніпра та перформери згуртували українців з різних куточків світу і влаштували флешмоб. Вийшли на алеї та площі Дніпра і утворили живий ланцюг. Люди із синьо-жовтим прапором простягали долоні, а всі охочі перехожі тиснули руку. Так утворювався ланцюг єднання. До нього долучались і онлайн з різних куточків планети. Перформери тримали аркуші із ку ар-кодом. Він вів на сайт із прямою трансляцією флешмобу.
Хтось тис руку, хтось навіть обіймав, підходив. Нам дівчата навіть по шоколадці дали. Це дуже так надихає спілкуватися.
Кожного, хто долучився до перформансу онлайн, фіксував лічильник. Мету, яку мали організатори акції – мільйон рукостискань. Саме стільки людей стояло у першому живому ланцюзі тридцять три роки тому.
На сьогодні маємо локації, крім тих, що в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Лісабоні, в Іспанії, в Німеччині, в Любліні, в Кракові. Доєднався Львів. Акція набирає обертів. Таким чином молодь зможе об'єднатися і відтворити віковічне прагнення українського народу бути в єднанні саме в цей день.
Сразу видишь прапор, сразу как-то в сердце искра такая, хочется подойти, обнять. Свое родное как-то чувствуется. Ми єдині, то що ми цілі, ми, ми переможемо.
Відзначили День Соборності і утворили живий ланцюг єдності в холодній Антарктиді. Це зробили полярники, які працюють на українській станції «Академік Вернадський». Команда антарктичної експедиції сфотографувались, взявшись за руки, а фото підписали «Ми єдині, де б ми не були, бо ми сильний, вільний і незламний народ. З найвіддаленішого куточка планети ми простягаємо цей ланцюг через десятки країн до нашої рідної України. Ми незримо, але міцно стискаємо руки наших побратимів, які змінили полярну форму на військовий однострій і нині тримають фронт», написали науковці. Ще чотирьох колаборантів викрила Служба безпеки України на Дніпропетровщині. Ворожих поплічників, які заперечували збройну агресію ер еф та виправдовували дії окупантів, виявили у Павлограді. Серед них працівник і екс-співробітниця однієї з місцевих шахт. Ще двоє – працівники транспортного та промислового підприємств. Запроданці не приховували антиукраїнську позицію, підтримували тісний зв'язок з родичами в Росії, схвалювали путінський режим та критикували українську владу. Ідеї руського міру пропагували через особисті акаунти у соцмережах. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та телефони.
Співробітники С Б У встановили колаборантів і заблокували ворожу агітацію. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України.
А у Дніпрі спецпризначенці затримали озброєного чоловіка. Зловмисник кинув гранату в правоохоронців, підірвав у квартирі два боєприпаси та вчинив стрілянину. Перемовини зі зловмисником тривали шість годин. Стрілком виявився тридцятидворічний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. Він орендував квартиру на проспекті Гагаріна у Дніпрі. З місця події вилучили автомат Калашникова та фрагменти гранат. Поліція порушила три кримінальні провадження. Триває розслідування. Вимушено виїхали з гарячих регіонів, але знов працюють. Чекін Дніпро. У місті пройшов перший фестиваль релокованих бізнесів. Кілька десятків підприємців-переселенців зібралися під одним дахом, аби поділитися успішними історіями перезапуску власної справи у Дніпрі. Учасники фесту презентували свій бізнес містянам та шукали партнерів, а відвідувачі могли придбати їхню продукцію та надихалися на відкриття власної справи. Мета заходу – підтримати вже діючий В П О бізнес та допомогти запустити стартап з нуля майбутнім підприємцям. Два дні лекцій та майстер-класів під супровід українських виконавців. Як пройшов Чекін Дніпро? Далі в сюжеті.
Віталій – підприємець з Харкова. З собою до Дніпра перевіз і власну справу – виготовлення онлайн-бізнес-візиток. Вона екологічна і функціональна, говорить чоловік. Замість стопки карток – спеціальний девайс. Замість кількох надрукованих рядків з іменем та номерами – сайт.
В нас безконтактна візитка і конструктор міні-лендінгів. Тобто це гаджет, чи стікер на телефон, чи карта, чи браслет, чи навіть чип у ноготь, який без друку бумажного, просто при піднесенні до іншого телефону відкриває ваш сайт з вашими контактними даними.
А Марія приїхала до Дніпра з Лисичанська. На фестивалі презентує сімейну справу – власний бренд дитячого одягу. До слова, віднедавна родина шиє не лише куртки для малечі, а й спальні мішки з маскувальними халатами для військових.
У нас зимовий одяг для дітей. Це термоодяг з мембранних непромокних тканин. У Дніпрі почали не з дитячого одягу, а ми почали воєнну амуніцію відшивати, тому що влітку було дуже багато запитів саме на воєнну цю амуніцію.
А харків'яни Костянтин та Анастасія власну справу відкрили вже у Дніпрі. Нині виготовляють соєві свічки – ароматичні й естетичні. Кажуть, спробувати себе в ролі свічкарів змусила не любов до прекрасного, а війна.
Коли під час Бомбьожок сиділи у коридорі у темряві, то ми змішали всі свічки в одну.
Це була перша наша свічка, після чого ми переїхали вже з Харкова, виїхали звідти і вирішили, що, мабуть, треба щось починати робити, щоб не зійти з розуму просто.
Працювала на фестивалі релокованих бізнесів і лекційна зала. Там посадовці, грантодавці, піарники та підприємці-переселенці ділилися досвідом і відповідали на питання відвідувачів фесту. А в зоні майстер-класів гості могли спробувати свої сили в свічкарстві, гончарстві, гравюрному друці, монотипії, малюванні відбитками.
Якщо довго думати, то все застигне і не так, ну, більше, щоб було якихось ліній, а не плям. Ага. Спробуй, да, такі. І швидше так, як справжній художник.
Ми їх робили для того, щоб людина, прийшовши на майстер-клас, спробувала, наприклад, там, виготовляти свічку. І тут є також бізнес, який продає свічки. Може, вона зрозуміє, що ось ідея якогось маленького собі стартапчику, і вона на то має сили і має контакт, до кого звернутися. І, в принципі, у нас так все так побудовано, щоб нетворкатися і знаходити контакти.
Та все ж головна мета заходу – підтримати підприємців-переселенців, допомогти їм розбудувати свою справу, говорять організатори.
Ми запросили бізнес, релокований бізнес та місцевий бізнес для того, щоб показати, що не всі переселенці сидять на гуманітарці. Вони не лише працюють на себе, не лише створюють дохід, створюють додаткові робочі місця, але й роблять такі важливі продукти, які і послуги, які нам потрібні.
Всього на фестиваль зареєструвалося майже вісімдесят бізнесів. Половина представила свою продукцію на ярмарку. А охочих відвідати Чекін Дніпро за попередньою реєстрацією було вісім сотень. Зацікавлених було так багато, що другого дня реєструвати відвідувачів на фестиваль почали вже на місці. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Від початку війни до Дніпра за програмою релокації з прифронтових та з тимчасово окупованих територій переїхало п'ятдесят шість підприємств. чотирнадцять з них вже працюють. В дві тисячі двадцять другому році, зазначають у профільному департаменті Дніпровської міськради, ці підприємства сплатили до бюджету Дніпра щонайменше чотири з половиною мільйона гривень податків. Від допомоги продуктами до комплексного соціального супроводу. У Дніпрі продовжують піклуватися про родини, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Нині на обліку в службах у справах дітей понад півтори тисячі таких дітлахів. вісімдесят п'ять відсотків з них виховуються у прийомних родинах. За кожною закріплено спеціаліста, який постійно тримає зв'язок та визначає їхні потреби. Соціальні працівники за необхідності можуть залучати психолога, медіатора або ж направити батьків на курси. Допомогу отримують також патронатні родини і ті, які опинилися у складних життєвих обставинах. Торік понад дві тисячі родин отримали продукти та гігієнічні набори. Приблизно тисяча сімей – дитячий теплий одяг.
Ті, які виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, супровід фахівцями соціальної роботи здійснюється протягом всього перебування їх у цих родинах до виходу у самостійне життя. Діти, які перебувають під опікою, вони супроводжуються фахівцями соціальної роботи перший рік, коли встановлена опіка, і останній рік перед виходом у самостійне життя.
Они с нами работают двадцать четыре на семь. Я опекун двоих детей, двоих мальчиков двенадцати и пяти лет. Очень благодарна нашим э, фахівцям, которые проводят с нами работу, много работы, с которыми можно пообщаться. Они нам посоветуют, предложат, пообщаются, материальная и, ну, психологическая поддержка.
Попри все, вони разом та підтримують один одного у складні часи. Завжди галасливо та людно в будинку сімейного типу родини Орленків. Там виховують дев'ять дітей, які залишилися без батьківського піклування. Під час війни до родини влаштували ще двох хлопчиків. Історія цього дитячого будинку сімейного типу почалася з бажання доньки Тетяни і Петра. Дівчина мріяла про сестричку. Так у родині з'явилася Олександра. Потім сім'я поповнювалася чи не щороку. Як нині живе багатодітна родина, далі у сюжеті.
Пані Тетяна – мати-вихователька одного з будинків сімейного типу у Дніпровському районі. Розповідає, її війна застала на лікарняному ліжку. Жінка терміново повернулася додому, там на неї вже чекали.
Я приїхала з лікарні, то мені, звісно, дуже я, нас тут хоч і тихо було, але мені не було коли скучати і думати за війну. Мені треба було на кухні там все время. І ну, що таке цікаве, і всі приїхали, всі, і з коледжі поприїжджали, всі, і Саша, оця перша, що наша прийомна, з сім'єю приїхали сюди. У нас тут було скільки, що і на полу навіть спали.
Готувати на велику родину допомагали дівчата. По господарству, а воно у родини теж чимале, частіше поралися хлопці та чотирнадцятирічна Маргарита. Дівчина згадує, як переживала перші дні війни.
Перший день удивилась, у нас тут на очередь на заправку була велика, папка теж їхав, стояли все. Папка сказав, що лучше телефон заряджати, може світ виключити. Сказала, все буде хорошо, надо бояться, все таке.
Та й брат мій рідний писав мені, теж піддержував.
Пізніше великим родинам почали пропонувати евакуюватися. Їхати треба було за кордон, подалі від загроз ворожих обстрілів та повітряних тривог. Пропозиція надійшла і родині Орленко, проте погодилися на неї не всі. Вдома залишилися троє найстарших хлопців, разом з ними і батько-вихователь.
У мене ж хлопці оставались вдома. Хлопці ж не схотіли їхати в Турцію. Кажуть, ми не хочемо в Турцію. Троє було, ну вони ж здорові вже хлопці, то вони за мною все время були. Не скучно було. Хлопці допомагають, і їсти зварять, як треба. Ну, все допомагають. І корову здоїть, я там не співаю, вони здоїли корову.
Частина родини Орленків, що поїхала, згадують, пробули за кордоном майже півроку, аж поки діти не почали проситися додому. Кортіло повернутися в Україну і двадцятидворічній Аріанді. Дівчина у цій родині вже одинадцять років. До мами й тата, саме так вона називає Тетяну і Петра, з перших днів прикипіла всім серцем.
Поначалу було все вроді би хорошо, Турція, класно. Ну, потім якось, якось так вже додому хотілося. Вже і папку побачити хотілося, і на учобу вже хотілося.
Після повернення, каже пані Тетяна, замовила дітям закордонні паспорти, аби мати змогу убезпечити їх у разі чого. А ще родина поповнилася, тимчасово прийняла до себе двох хлопців зі Скадовська Херсонської області.
Кажуть, бабушка вмерла, заберіть дітей, тьотя Таня, заберіть дітей, тому що підуть на інтернат. Я в обласну службу звернулася. І <clears throat> мені знайшли, з якої вони там в Кривому Рогу, з Тернопільської служби. І, ну, я ж не знала спочатку, що потім вже мені сказали, що їх не можуть зараз влаштувати, бере, бере тільки на повне, ну, тимчасово влаштовані.
На Дніпропетровщині мешкає півмільйона людей, з них майже дві тисячі виховуються в прийомних родинах, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Дуже важливо підтримувати родинні зв'язки, так, щоб діти мали можливість виховуватися в сімейних формах. Таким чином, в нас в області сформовано сто вісімдесят дев'ять дитячих будинків сімейного типу, двісті дев'яносто дев'ять прийомних сімей, в них знаходиться майже дві тисячі дітей.
Наразі через війну майже сто великих родин з області виїхало в евакуацію за кордон, п'ятдесят чотири – за межі регіону, майже шістдесят залишаються на Дніпропетровщині. Ольга Величко, Вікторія Вахрушина та Богдан Черевко. Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому я з вами прощаюся. Після новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми мужня країна, Україна.